Доброго здоров'я, шановні глядачі! Оскільки в попередньому відео розглядалася тема передбачень, то в зв'язку з цим пригадався міф про чашу скіфського царя Аріанта. Її внутрішня поверхня була відполірована як дзеркало. Жерці могли дивитися в цю чашу і бачити майбутнє, могли передбачати події наперед, коли вороги нападуть, коли буде стихійне лихо, для того, щоб запобігти цьому. Цар Аріант розумів, що якщо чаша потрапить в руки ворогів, то це буде погано для скіфів, тому дав наказ закопати її в одному з курганів. Пропоную в сьогоднішньому відео відшукати чашу скіфського царя Аріанта прямо зараз, не виходячи з дому. Для цього уважніше придивимося до опису її зовнішнього вигляду. Таку інформацію залишив нам Геродот. Він писав: цей казан у Скіфії вільно вміщує шістсот амфор, і завтовшки цей скіфський казан має шість стіп. Як кажуть тубільці, його було зроблено з наконечників стріл. З тих пір пошуки чарівного артефакту не припиняються. Науковці дуже серйозно підійшли до слів Геродота і почали вираховувати реальні розміри, які б могла мати чаша. Проблема була в тому, що невідомо, якого об'єму була амфора. Іншими словами, незрозуміло, яку цифру брати за одиницю виміру. Всі варіанти розрахунку показували, що чаша мала грандіозні розміри. Після багатьох обчислень науковці зробили абсолютно песимістичний висновок. Керуватися в дослідженнях наведеними Геродотом числовими та технологічними характеристиками не можна, оскільки вони під собою не мають жодних реальних підстав. Тому ми не будемо йти шляхом розрахунку розмірів, а поглянемо на слова Геродота як на зашифровану інформацію. По-перше, будь-яка чаша – це коло. Зафіксуємо ці слова. По-друге, Геродот наголошував на тому, що зроблена вона була зі зламаних списів. Скіфи використовували списи в формі маленьких конусів. Ось як вони виглядали. В часи Геродота наконечник для стріли мав ось таку форму. Змінився елемент кріплення. Тому відсутність тут опори нагадувала Геродотові поламану стрілу. Спираючись на все вище сказане, давайте зламані стріли замінимо словом конуси, а чашу – колом. Тоді фраза Геродота читається так: передбачення здійснювалося за допомогою кола, яке складалося з конусів.
А тепер погляньте на літочислення, побудову якого ви вже бачили в сюжеті «Спадок тридцять п'ять крапка два». Воно доводить, що історичні події мають властивість повторюватися з певною циклічністю, а отже, їх можна передбачати. Коли ми дивимося в такий календар, то по суті заглядаємо в чашу Аріанта. Це коло, що складається з багатьох наконечників стріл. Для наглядності я одну з, один з конусів прикріпила на схему. Якщо розглядати кожен сегмент кола окремо, то їх сорок. Якщо кожну дату вважати стрілою, то їх триста шістдесят п'ять. А якщо взяти три таких цикли, то таких стріл буде більше тисячі. Скіфи добре знали, що коло часу поділено на сорок сегментів. Вони відзначали по небіжчику сорок днів, точно так, як ми це робимо сьогодні. Як ви думаєте, може бути випадковістю те, що через багато тисячоліть до нас дійшла інформація, що душа покійного проживає своє останнє коло на землі за сорок днів? Тепер повернемося знову до слів Геродота. І завтовшки цей скіфський казан має шість стіп. Стопою відміряють кроки. Є сорок треті розміри взуття, є тридцять сьомі, середня цифра між ними сорок. Отже, шість стоп – це шість кроків по сорок. Давайте порахуємо кількість кругів червоного кольору на колі часу. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, шість кроків по сорок. Запитаєте, чому лише червоного? Бо ним позначені дати живого циклу. Зелений колір відноситься до мертвого циклу. Числа, позначені чорним, належать іншому відрізку часу, тому їх ми брати до уваги на даний момент не будемо. Лише взаємодія живого і мертвого циклів, холодного і теплого, забезпечує життя на планеті Земля. Це поєднання зашифровано в ще одній фразі Геродота. Він каже, казан вільно вміщує шістсот амфор. Скіфи дуже поважали цифру шість. Складіть шість амфор докупи і отримаємо квітку життя. Такий символ ви бачите кожен день, коли відкриваєте свій телефон. Квіткою життя позначений розділ «Галерея». Погляньте на цей знак. Хіба це не шість амфор, об'єднаних докупи?
Квітка життя починається з шести пелюсток, а потім до них добудовуються ще сотні таких же квіточок. Отже, фраза шістсот амфор – це повний об'єм кола часу, який впливає на наше життя. Це наша енергетична бульбашка. Для тих, хто сумнівається, що скіфи могли знати про існування квітки життя, скажу, що вони отримали ці знання від попередніх поколінь. Ось малюнок на трипільському посуді. Як бачите, тут і квітка життя, і коло, що складається зі зламаних списів, і коло поділено на чотири долі. Про те, що ці долі мають назву Бог, людина, рай і пекло, я вже не раз розповідала вам в попередніх сюжетах. І про те, що кожна чверть кола має свій специфічний вплив на розвиток людини, суспільства і цивілізації в цілому. Для того, щоб довести, що трипільці зафіксували своє знання про пропорції побудови квітки життя в своїх малюнках, давайте навчимося їх читати. Цим і займемося в наступному відео.